Всім привіт! Сьогодні в мене така жопозаготовка, бля. Це просто абзац. Хочу показати, які бувають приколи, коли точиться. Я так думаю, що це є чугун. Дуже схоже, що це є чугун. От заготовка від автомобіля, це є шків розпредвала, по-моєму. І ця заготовочка є дуже сильно пропитана, так як вона була на моторі, не знаю, чи вона так пропиталась маслом, чи що. Ну, з неї так якби жир аж сочиться, це масло з неї так якби аж вилазить. Тобто вона вроді суха зверху, але чугун настільки пропитався, як мочалка тим маслом, що його просто обробляти просто катастрофічно. Зараз я покажу, що робиться при його обробці. Я вже дав самі маленькі обороти, такі 280 оборотів всього-навсього дав. Зараз подивимося, що робиться. Коротше, феєрверк. Димовий феєрверк горить. Це я дуже маленький зйом зробив. Зараз подивимося, що буде з більшим зйомом. Я трошки прикрию цим, бо скаче. Отак, прикриваюся. Отакі приколи. Коротше, за 2 хвилини роботи в мене цілий гараж, так якби тут щось, не знаю, якби 20 курях тут сиділо. Коротше, робити... Фу, бля. О, бля. Коротше, туман, столбняк повний, бля. Просто жопа. Фу, бля. Оце, так якби машина тут завелася в гаражі і попрацювала хвилин 20. Коротше, повна жопа. Отакі бувають приколи. Що я це відео знімаю? Такі бувають приколи при обробці. Думаю, що це чугун. Чугун якісний, бачу, такий досить. Гарна стружка така. Але диму скільки. Йоханий бабай.
Отакий прикол. Точиться легко, але з димом. Не знаю, як я ще це маю доробити. Певно, буде пару підходів з цією заготовочкою, бо в такому димі робити нереально. Все добре, пока. Обрав я такий режимчик. Самі менші обороти, як при нарізці різьби, сама мала подача. І воно так потрошки чухає. Так хоч безболізно. Медленно, но уверенно. Як то кажуть, воно собі знімає. Та бо це якийсь капець. Це просто абзац. Зараз воно дойде. Неможливо просто працювати. От я зробив невеличку подачу, маленькі обороти. І хоч по чуть-чуть воно хоч не так димить. Дим іде все одно, але не так. Отакі бувають приколи. Хочеш, не хочеш. А от що воно показує матеріал. Деколи приходиться тако викручуватись. Що зробити? Матеріал класний, якраз я планую з цього зробити таку підставку, так якби для поворотної основи платформи. І воно дуже класно, бо воно зразу має антифрикційні властивості, які досить непогані, що можна їх, як кажуть, використати на благо зразу. Шківочки, звісно, дуже такі. Ну, добре, що стружка не така, як від чугуна, дрібненька і без пилюки. Тут вона така блискуча, гарна. Більше похожа на якийсь, я знаю, що, силумін. Класно.
Це вже хоч можеш працювати. Ясне діло, що вже нема тої швидкості, прийдеться з цим довше побавитись. Бо я би вже це обдер, на швидкості воно точиться як має бути. А так по чуть-чуть, то воно не дуже. Які гарні хлоп'я. На ялинку на Новий рік. Я зараз все зразу попробую на всю ширину різця. Задиміло трохи. Нічого. Так потрошки воно. Потрошки, потрошки. Ну, в общем, якось так. Потрошки маслаємо.